Одного разу осел упав до криниці і почав голосно кликати на допомогу. На його крик прибіг господар, але тільки розвів руками. Витягнути осла з колодязя було неможливо. Тоді господар собі подумав: осел мій старий, йому недовго зосталось на світі жити. Та я вже давно хотів купити іншого, молодшого, та й криниця пересохла, її вже давно потрібно було засипати і викопати нову. Тож я вб'ю двох зайців, засиплю стару криницю і заодно осла там прикопаю. Недовго думаючи, він запросив сусідів, і ті дружно взялися за лопати, стали засипати віслюка землею. Коли віслюк зрозумів, що рятувати його ніхто не збирається, то почав голосно плакати і благати, щоб його врятували. Але люди не звертали увагу на його відчайдушні крики і далі продовжували кидати землю до колодязя. Незабаром віслюк замовк. Коли господар зазирнув до колодязя, то побачив там таку картину. Кожну грудку землі, що падала на спину віслюка, той скидав і притоптував ногами. Через деякий час, усім на подив, він виявився зверху і хутко вискочив з криниці. Можливо, у вашому житті було багато неприємностей, і майбутнє приготувало вам нові і нові випробування. Кожна ваша проблема – це каміння, яке життя кидає у вас. Але кидаючи його собі під ноги, ви зможете вибратися навіть із найглибшої ями.